Тигруля, тигруля, я барак, я барак, прийняв тебя плюс. Бойова тривога, екіпаж болт, дід на виїзд.
Перша бронегрупа 54-го окремого розвідувального батальйону готується до розгортання для прикриття розвідувальної групи під час їх виходу з позицій. Бойовим завданням керує військовослужбовець на псевдо «Мент».
Я мент, я мент, дід на вогневу позицію, на вогневу позицію.
Мент, мент, я дід, команду прийняв, виконую.
Дід, дід, я мент, я мент, чекаємо відходу групи, чекаємо відходу групи. Кулеметник на прикритті. У разі необхідності відкривати вогонь без команди. Коли група працює, їм важливо знати, що їх чекають, і в разі необхідності можуть прикрити вогнем або вивести, евакуювати. Крім Херсонщини, ми працювали по всіх напрямках. Попередній напрямок – це Курщина, Суджа. Перед цим виконання завдань на Чернігівському напрямку з оборони державного кордону. Раніше Бахмут від початку і до, на жаль, втрати міста.
Мент каже, включно з ним бронегрупа нараховує 5 військовослужбовців. Це два екіпажі, які називають за позивними їхніх командирів машини.
Підрозділ мультифункціональний, тобто водій також може піти в склад розвідгрупи, навідник може залишитись на обороні машини, тому кожен може замінити кожного.
З початку війни і зараз хлопці знають, що робити, колективи всі якби спрацьовані, ті ж самі роти, взвода, групи. Вони теж знають, хто що може робити, хто що має робити і хто кого має, наразі підмінити чи зробити ту роботу, яку не встигає робити його колега.
Командир машини на псевдодід – найдосвідченіший з обох екіпажів. До лав ЗСУ він долучився 2004 року. У цьому батальйоні з 2020-го. Розповідає, як під час виконання одного з бойових завдань в районі Бахмута на його автомобіль поставили шашку від таксі.
Попередній водій поставив фішечку. Так вона до сих пір їздить. Пізвана машина, що це наша їде.
То я вже сам придумав, знайшов, прикріпив. Це, ну, ниоткуда, з ним нічого не зв'язано. <laughs> Просто болт.
Командир іншого броньовика має позивний «Болт». У нього на капоті болт на 30 міліметрів. Такий талісман приносить удачу, ділиться військовий.
Ризики все время есть. Тем более, хоть и машина броньована, но сейчас есть такі всякі інструменти, якими можна і його покласти, і там теж буде погано. І на ньому треба теж обережно їздити і знати, де стати, щоб тебе не бачили, а ти всіх бачив.
На броні кулемети закордонного виробництва, розповідає навідник Олександр.
Це у мене Канік М2, ну той самий Браунінг М2, тільки турецький. Можна знищувати піхоту, легкоброньовану техніку. Ми працюємо навіть по повітряній, по шахедах. Тепловізор у нас встановлюється сюди.
Ми стоїмо біля кордону близько. Шахеди летають на доволі високій дистанції від нас, але є успіхи. На рахунку одного екіпажа є два підтверджених збитих шахеда, і в другого трохи скромніше, поки тільки один.
Боронити повітряний простір України, каже Мент, іще одне завдання цього підрозділу.
Коли вільний час від прикриття розвідгруп, це захист повітряного простору у якості мобільних вогневих груп. У нас менше ресурсів, ніж у противника, тому виходить, доводиться брати вмінням.
Були в районі Ніжина і два рази при виїзді летів на нас. Ми стояли на точці і збили.
Віталій розповідає, як за 2 тижні чергування збив два шахеди.
У нас для цього є пульсар, це для ночного видіння, і планшет сюди ставиться. Воно синхронізується, виводиться на екран те, що дивиться в прицел, та й тут видно. Як летить, в прицел дивишся, наводиш щось. Можна крутити вверх-вниз, вправо, вліво. На екрані, ну там вибираєш собі чи хрестика, чи що. І воно видно, коли воно на його нацелено, і тоді стріляєш. Невеликими очередями прострілюєшся і так і збивається.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.